Мамо, я тебе дуже сильно прошу. Якщо ти нас любиш, то повернись назад. Якщо ти цього ніколи не зробиш, то наша велика родина ніколи не буде разом.
Це відеозвернення до своєї багатодітної матері, тридцятивосьмирічної Людмили Омельченко з Житомирської області, записала сімнадцятирічна Юлія. Дівчинка благає маму повернутися додому, щоб її маленькі брати і сестри не потрапили до притулку.
В середині грудня приїхала соціальна служба і забрала моїх восьмеро братиків і сестричків.
Людмила Омельченко – мати дванадцятьох дітей. Два місяці тому вона разом зі старшими дочками поїхала з дому влаштовувати особисте життя. Десятеро неповнолітніх дітей залишилися вдома самі, у холодній хаті, без їжі та грошей.
Діти були у страшному стані. Страшно грязні, полуголі, голодні і в холодній хаті.
Зі своїм чоловіком Людмила прожила вісімнадцять років. За цей час жодних нарікань з боку органів опіки на їхню сім'ю не було. Життя родини змінилося минулого року. У березні чоловік Людмили вкоротив собі віку.
Вона його тупо туди запхала в ту петлю, можна сказати. А я їй кажу, ти довела чоловіка, вона каже, туди йому й дорога була.
Наші журналісти розшукали втікачку в Херсонській області. Людмила не бачила дітей відтоді, як поїхала з хати. У своєму вчинку нічого поганого не вбачає, навіть запевняє, що малечу залишала під наглядом рідних.
Мені з дванадцятьма дітьми е, буває нелегко. От я вирішила поїхати трошки відпочити. Ну і все одно самих я їх не ставила, ставила з дочками.
Безвідповідальна мати чи жертва важких життєвих обставин, що насправді змусило багатодітну матір залишити своїх маленьких дітей у небезпеці. Сьогодні в студії «Стосується кожного» Людмила вперше спробує пояснити те, що відчувала після трагедії з чоловіком. Чи зможе вона повернути втрачену довіру найрідніших людей?